Перших 2 дні взагалі є непоказовими, тому що дитина має адаптуватися, дитина має зрозуміти правила, дитина має познайомитися з оточенням і, відповідно, тільки на третій, четвертий день починає співпрацювати і проявлятися безпосередньо як учень. І на п'ятий день це вже така стала картинка, яка дозволяє школі зрозуміти, чи дитина налаштована на освітній процес, а родині зрозуміти, чи влаштовуємо ми загалом. Безкоштовний пробний тиждень потрібен і школі, і родині. Родині для того, щоб прийняти вірне рішення відповідно до всіх процесів, які відбуваються у школі. Школі для того, щоб зрозуміти, чи дитина може перейти в нашу школу. Тут ми відбираємо не з принципу знань, не з принципу якихось навичок, а з принципу, чи готова дитина співпрацювати. Я завжди говорю про те, що наша школа не є оплачуваною комфортною камерою схову для дітей. Тобто для нас дуже важливо, щоб діти, які приходять до нас, приходили навчатися. Ми можемо дитині за бажанням запропонувати під час пробного тижня відвідати не один клас, а відвідати повністю всю паралель і обрати той клас, який дитині насправді сподобається, де дитині буде комфортно і де вона буде себе чи він відчувати якби впевнено. Це дуже важливо.